Земельні питання, корупція та ремонт доріг – це найбільш нагальні проблеми, які нині турбують жителів Добровеличківського району. Допомогти їх вирішити люди просили очільника області на особистому прийомі. Про що ще говорили, розкаже Інна Примак.
На прийом до голови спішать зрання. Займає чергу і фермер Сергій Гордієнко. У нього земельні питання.
За одну земельну ділянку, яку на продовження в суд, на другу земельну ділянку на продовження в суд, я должен опять подати. Почему должен ходити по судах? Я не землевласник, я фермер, який почав з гнилої тачки і восстановився.
Прийом почався, поки Сергій Гордієнко чекає черги спілкуватися з головою йде Віктор Максименко. Просить вирішити проблеми з рухом вантажівок.
Будинки знаходяться близько коло вулиць і відбувається що? Це 60, 70, 80 тонн іде дребіжання. Я також проживаю на цій вулиці. Тріщини, ну, одним словом, що у погрібах, що у господарських приміщеннях.
Районні чиновники запевняють, найближчими тижнями питання вирішать. Великі авто пустять іншим шляхом.
Із вуст чиновників звучить клятвенне обіцяння, що впродовж 2 тижнів питання буде закрите. Я сподіваюся, що, скажімо так, будівлі будуть зазнавати меншої шкоди від руху меншого автотранспорту.
Ще одна проблема на території – забезпечення скрапленим газом.
Дільниця закрилася Добрячківська і Вільшанська. Причини які? Що залишили чотири чоловіка як сторожі, вони якби як аварійка. А хто ж буде ті балони, гарантію давати тим балонам, які взриваються?
Більше 3 місяців в державі не проводиться аукціон на цей скраплений газ. Відповідно, акціонерне товариство, ну, не повинно тримати працівників, залишилися лише, скажімо так, люди, які можуть виконувати якісь аварійні роботи. Дуже серйозна проблема.
Сергій Кузьменко пообіцяв розібратись в ситуації, а на прийом, вистоявши в черзі, потрапив і Сергій Гордієнко.
Господарство на сьогоднішній день заросло бур'янами повністю. Сілоса в мене ноль. Ну, сінажа заготовив я там буквально на півмісяця. В зв'язку з тим, що в мене забирають землю незаконно.
Все, Сергій Анатолійович, давай іди силосуй, а по наказу розберемося.
Найбільші проблеми в районі земельні. Турбує людей також ремонт доріг, призначення субсидій та корупція. В цілому ж, на думку очільника області, ситуація в районі стабільна.
Абсолютно робоча, тому що бачили і питання, які вирішуються на рівні району. Керівництво працює, є проблеми, але ми їх спільно будемо вирішувати.
Задоволений спілкуванням і Сергій Гордієнко. Сподівається, тепер його проблеми вирішаться. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.